Пам'ятаєш дитинство наше? Зараз діти не грають в Панаса. І не треба, аби вони грали, у них замість оцінок бали. Наш квадрат самокати змінили і не смакують зелені сливи. Зараз їм до вподоби суші. Та й мені, зізнатися мушу. Мали плеєр на батарейках, всі шухляди в крутих наклейках. Нам нічого не бракувало. Ми щасливе дитинство мали. І у них, повірте, не гірше, просто їхнє, сучасне, інше. Ще й до всього воно з війною. Я так хочу, щоб ми з тобою не засуджували малечу, а повчилися у них дечому. Проживати свій час щомиті у цинічному й підлому світі, довіряти знову і знову, і любов брати за основу. Вони ж виростуть, прийдуть інші, і не кращі, і нічим не гірші. Може, якось скуштують сливи. Головне, щоб були щасливі.